Вітаю, дорогі вболівальники футболу. Розглянемо матч першої ліги, група Чемпіонська, третій тур. Епіцентр Кам'янець-Подільський приймає у Кам'янці-Подільському на стадіоні імені Тонкачеєва Металіст 1925 з Харкова. Матч, який називають не то що центральним в турі, а навіть центральним у весняній частині чемпіонату. Та як зустрічаються дві амбітних команди, які борються за вихід у прем'єр-лігу. Подивимося шанси команд на сайті Transfermarkt. Епіцентр Кам'янець-Подільський, в заявці 23 футболіста. Команда коштує 3 мільйони 880 тисяч євро. Найдорожчі: Олег Білик 250 тисяч, Владислав Мороз 350, Степан Григорощук 250, Ігор Демченко теж 250, Запорожець 250, Беженар трохи менше 175 тисяч, Володимир Танчик 200 тисяч і найдорожчий гравець Епіцентр Данило Кравчук 450 тисяч євро він коштує. І не дарма, та як це найкращий бомбардир першої ліги, у його доробку вже 10 забитих м'ячів. І порівняємо з Металістом 1925, гравців у заявці 33, вже на 10 більше. У Епіцентра 23, Металіста 33, 5 легіонерів. Ну і майже у 3 рази дорожче стоїть ця команда. 9 мільйонів 400 тисяч євро. Воротар Варакута 400 тисяч. Олег Мозель, другий воротар, 350. Салюк Снурніцин 600 тисяч. Самий найдорожчий бачу Василь Кравець 800 тисяч. Дмитро Капінус 400 тисяч. Опорний Мафвенда 350. Калітницев півмільйона. Юрченко 600 тисяч. Арі Моура 500 тисяч. Поки що команда грає у першій лізі, то вони здали в оренду Ілью Крупську, який грав у Полтавській Ворсклі. І зараз продовжує там в оренді грати. Але надіється команда, що з таким бюджетом і з такою дороговартісною командою вийдуть в УПЛ, то за них ще буде грати захисник Ілля Крупський. Його хотіли купити у Шахтар, але виграв конкуренцію Металіст 1025. Можливо, не так і треба було їм Крупського.
Програли конкуренцію у Металіста 1925. Ну і тренер іноземець Патрик Ван Леон тренує харківський Металіст 1925, який у свій час тренував донецький Шахтар. Склади команд. Епіцентр. У воротах Білик, центр захисту Григорощук, Мороз, на флангах захисту Климець, Танчик, опорній зоні Запорожець, півзахист. На флангах в півзахисті Бендера, зліва, справа Станіслав Крістіт, у центрі Миронюк, Беженар і на вістрі атаки Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Металіст 1925. У воротах Варакута, центр захисту і Мереков, Салюк, на флангах захисту Снурніцин, Капінус, в опорній зоні Мафвенда, на флангах півзахисту Рашица, зліва, справа Гаджиєв, у центрі півзахиста Чурко, Юрченко і форвард МБА. Головний тренер Патрік Ван Леон. І так, сам матч, удар Гаджиєва не точно повз ворота. Відразу знову атака у Металіста. Удар, добивання Гаджиєва і знов вище воріт. Вже Епіцентр, Беженар в атаці на Кравчука. Кравчук дає передачу прострільну на Бендеру. Бендера не дотягується, але момент був дуже небезпечний. Чуть-чуть не вистачило, щоб добігти і вразити ворота Бендері. Беженар на Бендеру, далі на Климця, Климець прострілює і Мереков ледь не влучає у свої ворота. Міг би бути автогол. Відбиває вище воріт, кутовий виконує Металіст 1025. Гаджиєв надвіс, скидає на п'ятачок і забиває Юрченко. 0-1. Металіст 1925 виходить вперед. Атака Металіста. Порушує правила Володимир Танчик, збиває у штрафному майданчику гравця і арбітр призначає пенальті. Грубо зіграв Володимир. Пробиває Чурко, але рятує Білик, відбиває пенальті. У падінні ногою відбивши. І Металіст і так 0-1 вигравав, міг би 0-2 вигравати. Тут перехвачує Кравчук м'яч. Танчик.
На Беженара, Беженар на Бендера, і Бендера забиває гол, зрівнює рахунок. І знову рахунок рівний 1-1. Тут спрацювало правило «не забиваєш ти, забиваєш тобі». І навіс Бендера, і майже у ворота небезпечно було, але навісний удар. Ну, перший тайм на цьому закінчується. Але в кінці першого тайму доволі небезпечний був момент, який завдавав Іван Бендера. Другий тайм. Мороз. Бендера веде м'яч, зупиняє, дає передачу на Беженара. Беженар обробляє м'яч, завдає удар, тут рикошет і 2-1. Епіцентр виходить вперед. Подивимося ще раз. М'яч влучає у Салюка, змінює траєкторію. І розгубився воротар, пригав в одну сторону, а м'яч пішов в другий кут. 2-1. Прохід Кравчука по флангу, удар і на місці Варакута. Навіс у карний майданчик. Гол забиває Металіст, але є порушення і м'яч не зараховують. Бугай штовхав Мороза, збив його. І за мить до того, як м'яч оказався в сітці воріт, арбітр просвістів, позначився порушення правил, так що гол не зарахували. Апелювали лава запасних. Отут в наступному моменті вийшов з воріт Білик і чуть не поплатився. Далі Беженар, Климець обробляє удар, Варакута бере м'яч у руки. Кутовий харків'яни виконують. Вже 90 плюс 3 хвилина, вже додатковий час. Навіть Варакута вийшов допомогти, удар головою і вище воріт. В общем, в загальному Епіцентр втримує перевагу і здобуває чергових 3 очки і наближається до чемпіонства у першій лізі, випереджаючи найближчих конкурентів на 9 очок. Ну, турнірну таблицю розглянемо пізніше.
Ну, тепер коротко про події матчу. Епіцентр виграє 2-1 у Металіста 1925. Відкриває рахунок Юрченко на 22-й хвилині, зрівнює Бендера на 33-й хвилині. Беженар виводить Епіцентр вперед на 54-й хвилині. Переломний момент у матчі стався, коли Білик відбив пенальті. Епіцентр програвав 0-1, і тут через декілька хвилин порушення призначають пенальті, і тут перевага у Металіста 1925, мав би бути рахунок 0-2, але Олег Білик рятує, відбиває пенальті. І спрацювало правило «не забиваєш ти, забивають тобі». Через декілька хвилин Іван Бендера зрівнює рахунок, забиває надважливий гол у цьому матчі 1-1. Ну і у другому таймі вже Беженар використав момент і приніс перемогу Епіцентру. Результати інших матчів у першій лізі. 18 квітня зіграли Металіст, поступився Юксі 0-2, Прикарпаття 4-2 виграв у Діназа, Агробізнес поступився Кудрівці у себе вдома 0-2. 19 квітня Буковина в нічию зіграла з Полтавою 1-1, Поділля теж у нічию 1-1 з Кремнем, Нива з Маріуполем 2-3, Минай поступається Вікторії 0-1, ну і Епіцентр Металіст ми розглянули цей матч 2-1. У наступному турі 26-27 квітня у групі вибування Вікторія буде приймати Ниву Тернополь, Діназ Поділля, Металург Прикарпаття, а Маріуполь зіграє з Минаєм. У чемпіонській групі Кудрівка зіграє з Епіцентром, Металіст 1925 буде приймати Агробізнес, Полтава буде грати з Металістом, Юкса з Буковиною. Турнірна таблиця. Епіцентр 38 очок і на 9 менше у Кудрівки, Полтави, Агробізнеса, П'ятим іде Металіст 1925, 28 очок. Юкса Металіст 26, Буковина 8 сходинка 24 очка. Група вибування: Вікторія 28, Нива 23, далі Маріуполь, Прикарпаття, Минай. У зоні перехідних матчів Металург Поділля, Дінас і Кремень у зоні вильоту. Мають вони по 13 очок. Збірна 3-4 туру у першій лізі. Воротар Олег Білик, Епіцентр, правий захисник Володимир Матусевич, Фенікс Маріуполь, центральний захисник Михайло Шершень, Кудрівка, ще один центральний захисник Євген Селін, Юкса, лівий захисник Валерій Рогозинський, центральний півзахисник Сергій Петько, правий півзахисник Юрій Козиренко, Андрій Беженар, Епіцентр, Іван Бендера, Епіцентр, нападник Василь Цюцюра, Прикарпаття, нападник Андрій Хома, Прикарпаття. Ось так виглядає збірна 3 і 4 турів. І тренер тижня Сергій Нагорняк, Епіцентр. Ось такий огляд. Якщо сподобались такі огляди, ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал, коментуємо, розповсюджуємо відео. У кого є бажання, можна допомагати фінансово, донатити. В описі відео є реквізити на різноманітні платіжні системи. До нових зустрічей. На все добре.